Непохитна віра і заступництво Пресвятої Богородиці допомогли вологодському поселянину Іларіону повернути зір. Після довгих молитов йому явилися святі Косма та Дам'ян і обіцяли зцілення. Прийшовши на місце, вказане ними, Іларіон несподівано побачив осяяну світлом ікону Божої Матері. Від неї він зцілився. Невдовзі Іларіон прийняв чернецтво з іменем Йосиф і заснував на місці обрітення образа Божої Матері обитель. В подальшому ікона Пресвятої Діви Марії Заоникіївська ще не раз прославилась своїми численними чудотвореннями. Пресвята Діва Марія – дочка світла, бо через неї були осяяні світлом і світ, і жителі його.
Один з найвеличніших російських воєначальників – генерал-фельдмаршал Михайло Іларіонович Кутузов. У 1945-му, в рік 200-річного ювілею полководця, народилася ідея встановити на його честь в Москві пам'ятник. Відкриття монумента відбулося 6 липня 1973 року, в рік 160-річчя з дня смерті полководця. Виступаючи на церемонії відкриття, скульптор Микола Томський підкреслив, що пам'ятник присвячений великому полководцю, а також полум'яному патріотизму усього народу. Бронзова скульптура зображає Кутузова у парадному мундирі, верхи на коні, наче він оглядає поле бою. А навколо постаменту розміщена багатофігурна композиція, що символічно розкриває героїзм російських воїнів, патріотичний підйом народу у війні 1812 року. У всякому акті самопожертви є свідома чи несвідома віра в якийсь посмертний сенс життя.
Потрібно вміти пожертвувати картиною, яку хочеться написати, заради тієї картини, яку слід написати. Французький романіст Клод Ежен Анрі Сімон був вірним цьому принципу впродовж усього творчого шляху. Літературну діяльність він розпочав до початку Другої світової війни, а свій перший роман під назвою «Шулер» завершив, коли брав участь у французькому русі опору.
Письменник будував свої твори за законами колажу, де всі події, переживання, як на художньому полотні, розміщуються на одному рівні. У 1985 році Клод Сімон був удостоєний Нобелівської премії з літератури за поєднання у своїй творчості поетичного і живописного начал, а також за глибоке розуміння ролі часу в зображенні людини. Роман, як і музика, це не відтворення теми, а вираження гармонії.
Її ім'я ввійшло до десятка найвидатніших актрис ХХ століття. Так визначили автори британської енциклопедії кіно «Хто є хто». У 1949 році, ще будучи студенткою, Нонна Мордюкова стала володаркою Державної премії Радянського Союзу за роль Уляни Громової у фільмі «Молода гвардія». За 54 роки акторської роботи в кіно Нонна Вікторівна знялася у 62 фільмах. Як зізнавалася сама актриса, за цей час вона зіграла лише 7-8 вартих уваги персонажів. Особливо пам'ятними для глядачів стали створені Мордюковою образи у фільмах «Одруження Бальзамінова», «Діамантова рука», «Рідня». 6 липня 2008 року актриса відійшла у вічність. Проте добра пам'ять про неї залишається у серцях вдячних любителів мистецтва кіно. Знаю, що є вища справедливість, але навряд чи вона в руках людини.